По діброві вітер виє, гуляє по полі, край дороги гнетупою до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке сині. Чубак іде подивитись та й голову схилить. Чабак вранці райці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце неї кругом ніби нібили одна, одна, як сирота на чужині нігри. Хто ж викохав тонку, гнучку, степу погибати, постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Як познала, що загине, було б не пустила, як познала, не ходила б пізно за водою, Не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка, Мати не питає, чого в'янеш ум'я Стара не спитала за сивого, багатого. Тихенько єднала, іди долі, каже мати, навіть дівувати, він багатий, одинокий. Будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала спустими тями, Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, не лежать, ніж його побачать. Отак та й чорноброва плакала, співала І на диво серед поля тополею стала, По діброві вітер виє, гуляє по полю, Край дорогих на тополю до самого долу.